Так, доброго вечора. Сьогодні я для вас зроблю розклад вже на трьох колодах. Перша, друга і третя. Вибирайте а, на таку тему. Події грудня. Що може статися або трапитися в грудні? Можливо, буде для вас а, якась підсказочка. Можливо, це а, вас наведе на якісь думки. Так, давайте почнемо. Поки що я прибираю дві колоди. Так, залишаємо першу. Почнемо. Угу. Почнемо. Події грудня. Так, давайте. Можливо, це буде ваш варіант. Угу. Події грудня. Ви знаєте, перший варіант такий дуже незвичайний. По першому варіанту, подія грудня, ви дізнаєтесь, що якась людина, яку ви знали з дитинства, це постать жіноча, ну, наприклад, це може бути ваша найкраща подруга, або це може бути сестра. І ви просто дізнаєтеся, що людини, це, знаєте, нема, ну як би сказати, ну як нема, не стало. Людини не стало на цьому світі. Людина пішла в, ну, як кажуть, в мир иной, да?
Причому ви дізнаєтеся, що це сталося при дуже якось зненацька, дуже різко, при якихось а, з таких странних обставин, коли людина, ця жінка стала жертвою. Це було пов'я-, це буде пов'язано з якоюсь дорогою, або вона кудись їхала, кудись, а я б сказала, прям поспішала людина, куди, кудись поспішала на якусь зустріч. Повинна бути якась зустріч, і ось так, я б сказала, з людиною могло щось статися в буквальному сенсі. Різко, зненацько, знаєте, я б сказала, тут ем, такий як фатал, фатально. Знаєте, кажуть іноді ефект швидкості і в такої внезапності. Тут буде якась внезапна, ну, смерть. Просто внезапна смерть. Ну, якщо так читати, то я б сказала, ну, от, цій людині буде уготовлена така в грудні, ну, як все йде за планом. Тобто тут по, по її, как би, книзі життя людина ця должна уйти. От і все. З чим це може пов'язано? Це коли дорога, можливо, людина їде швидко, можливо, знаєте, тут людина не зможе керувати рулем, тут йдеться завірюха або вночі, коли людина буде сама, і вона, як, знаєте, я б сказала, людина, яка не справляється з, з керуванням. Ось і все. Ще тут такий маленький, маленький нюансик, можливо, або вона не буде пристьобнута от цими, знаєте, поясами безпеки. А, щось буде пояса безпеки, або не буде пристьобнута, або, або навряд ли, або просто якби не буде пристьобнута, і вона стане як жертвою ось такої дороги. Людину, цю людину ви дуже, ну це, знаєте, як найкраща або подруга, або, а, або сестра. Може би тітка, там ще хтось, але більше, знаєте, я б сказала, це коли, коли а, за віком ви однакові, тобто тут більше програється ровесниця, просто людина уйде. Вибачте, але такий страшний і странний варіант. Не стане людиною, жінки, якої ви знаєте з дитинства. Так, це перший варіант. Давайте подивимось Другий варіант. Події грудня. Так. Події грудня. Так. Трошечки, може, з перевернутими попрацюємо. Події грудня. Що нам принесе грудень? Ух. Ефект. Так. А по цьому варіанту тут в буквальному сенсі з'явиться чоловік. Чоловік з минулого, з минулого вашого, той, з ким у вас є діти. Тут може бути двоє діток, я вам зразу скажу. Ви для нього значна жінка. Тут, я б сказала, він з'явиться якось... Знаєте, от так, якщо дивитися, а, а, деякий час по цьому варіанту мені здається, що чоловік зник з ваших радарів. Тобто ви могли не знати, де він, що він, як він. Тобто тут, я б сказала, людина починає діяти, людина проявиться. По-перше, це може бути перша, знаєте, така ластівочка йти через дзвінок. Людина вам може подзвонити, людина зможе, захоче з вами поговорити. Ем, ну, я б сказала так, знаєте, про якесь майбутнє, про щось він захоче говорити, щось він захоче узнати, щось дізнатися. Можливо, він розкаже про себе. Про якесь він буде казати майбутнє, Про якесь майбутнє. А, ну, наприклад, він може позвонити, якщо ваш колишній, да, він там пропав, да, тут він з'являється, буде розказувати, я живу так, в мене така робота, угу, от щось він таке буде вам розповідати. Щоб сказати, він захоче, не захоче вас повернути, я б сказала ні, але мені здається, що це буде розповідь і розмова про діток, якщо у вас двоє діток, роз... розмовляти про їх майбутнє. Але я вам так скажу, він може, до речі, сказати, наприклад, в мене з'явилась робота, я можу їх підтримати, але наразі мені дуже тяжко, може я, наприклад, наприклад, допоможу колись потім, потім, поки я не стану на ноги. Я б сказала так, що по цьому варіанту ви будете розмовляти, і тут хтось з вас запропонує, якщо по цьому варіанту ви не були в розводі, тут запропонується ставити крапку, ставити штамп, я б сказала, штамп, ну, штамп ставити, знаєте, коли при розводі остаточно вирішити, ну, це подається документи і якийсь штамп. Я не знаю, що за штамп, якийсь <laughs> поставиться штамп на минулому. А ще по цьому варіанту я б сказала так, я не бачу вашої реакції, мені здається, що ви будете стримана, дуже стримана. І, можливо, знаєте, це коли чоловік мотав, мотав нерви. Він з'являється, а ви вже знаєте, хто він, що він, що, що буде слідувати за після, після цих розмов, да, цих знову якісь, якісь обіщань. Да? Тобто людина, яка буде говорити багато, толку мало, зовсім мало. Причому я так, знаєте, думаю, якщо ви його послухаєте, вислухаєте і потім будете робити свої висновки. І тут, як я кажу, ви запропонуєте йому просто поставити штамп і розійтися. Ви теж по цьому варіанту можете сказати, мені від тебе вже нічого не треба. Тобто я вже діток, наприклад, у дітки, я поставила діток сама на ноги і буду їм допомагати. Якщо хочеш, допомагай, якщо ні, ну і то ні, і все.
По цьому варіанту у чоловіка бачу, знаєте, як я б сказала, багато в нього чарочок. Він може або люби, любитель алкоголю, наприклад, випити, вечірком посидіти. Тут все чарочка, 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 чарочка. Дуже багато чарочок. І все. Це, можливо, буде якась для вас підказка. Я б сказала, що на цьому варіанту а, тут буде все ж поставлена остаточно між вами крапка. В грудні. <laughs> Так, дякую, другий варіант. Давайте подивимось третій варіант, що нам принесе по колоді Манара. Третій варіант. Події грудня. Ух ти. Тут якісь. Давайте подивимось події. Хопа. Події, події. Так, події по цьому варіанту, що б я вам сказала? Я би вам так сказала так. Тут такий, знаєте, варіант. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ну, давайте скажемо так. А по цьому, а по цьому варіанту, мені здається, тут жінка жіноча, да? Що тут жінка захоче як поставити крапку, але крапку на, на своєму, як сказати, на своєї самотності. Тобто тут жінка захоче, а, тут навіть не захоче, мрії будуть. Тут і захоче, вже обдумає і буде робити перші шаги. Жінка буде тут шукати чоловіка для, для того, щоб, ну, буде шукати собі пару, чоловіка, для того, щоб вийти заміж, да, наприклад. Тут жінка, до речі, це може бути соцсеті, як я кажу.
Інтернет. Чоловіків можуть шукати, жінка може шукати з інших країн. Тут в грудні у вас буде два чоловіка, з ким ви будете спілкуватися, я вам скажу. І ще такий варіант, ви якби захочете або переїхати в іншу країну, або вийти заміж за іноземця і там а, народити дитину, вийти заміж. Тобто там за кордоном пустить свої корні. Ось так, такий я бачу варіант. А тут іще не йдеться про те, що ви вже там, знаєте, знайдете в грудні чоловіка, да, там вийде все остаточно, вирішите, ні. Але тут будуть, будуть якісь два претендента, з якими, ну, з якими ви будете спілкуватися, яких ви будете розглядати а, в, як майбутніх чоловіків. Такий грудень. Да, поки що ви просто будете їх розглядати, поки що спілкуватися, розглядати. Тут, розумієте, тут не йдеться про, про такий контакт, коли ви зустрічаєтеся, ну, наприклад, фізично, да, ви зустрілися, дві людини, да, і пішли кудись, наприклад, пройтися, погуляти, тут якісь зустрічі. Ні, тут все йдеться як через інтернет, монітор, спілкування, віртуальне спілкування. Тобто ви поки що будете їх завлікати, їх привлікати, ось так, своєю красою, своєю якоюсь чарівністю. Тут, я думаю, ви захочете або зробити якісь гарні фото. Якось, знаєте, ззовні фото з сексуальною енергетикою, коли жінка заманює, приваблює чоловіків. Ось такий варіант. Чоловіки будуть зовсім з різних країн, які, знаєте, з інших світів, зовсім такі будуть для вас вони незвичайні. Тобто ви для себе вирішили, я вийду заміж а, тільки не там, де я живу. Тобто ось така буде подія в грудні. Так, я дякую, що ви подивилися та прослухали мене. <laughs> Третій варіант. Хай вам щастить. Хай все збудеться. Хай буде, знаєте, як легке знайомство, хто знає. Можливо, воно і відбудеться, можливо, ви зустрінете. Я бажаю вам гарного вечора, тихої ночі і все буде Україна!
Так, дякую і до побачення. Всього вам найкращого.